Так, доброго ранку, друзі. Так, значить у нас стало на погоді, тепер можна їхати і працювати. Зараз треба нам задискувати. Там на городи пшеничку посіє ще. І далі їхати в воронку. Далі їхати в воронку, там може ще розпогодиться, треба буде бути... цей соняшник зволотить і Ті воронка, просто воронка, а далі ще пізніше стойки глибоко рехтіля сюди насяпемо, поставимо і буде чітко. Будем глубоко, где-нибудь площадь делать. Так, хорошо, сейчас проверю, что там солярка і Буду выезжать. Такс, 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 такс. Познимаю, трохи, так, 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 так. Спа, трохи немного таки в таком формате. Ой, что новеньке новенькое. Будет. Ой, ой, трошки бардак, Навести порядок. Зараз поки прогріватиметься. Трошки поприбираю. Так, тут свічок накалу немає. На жаль. Тут тільки запуск 24 вольти. Так, то це перший раз ми побачили, як він запускається на холодну. Так, хай прогрівається, тоді познімаю як буду їхати на поле, на там нагородики і включусь. Про який фон. Я думаю, чотенько. земля ліпиться. Так, це тут сіє пшеничка. О, мені подобається. Ось їдемо далі. Налипає трошки, ну нормально. Ну і в такому форматі теж ну, відео зайдуть вам. Так, не надягаю по сторонам, значить чітко виставлена глибина передніх і задніх дисків. Це у нас тут кавуни були на тому цілороді. Я від середини, бо посередині борозда була, та щоб вирівняти трошки. Отак ну, виходить, в принципі. гарненько. Щит, блін, трошки дощик моросити, щось таке. Так, а далі та сіять після дисковки і після обіду вийдемо вже орать, Тут більш сиріше почали набивати. Це капець. О, конечно, намучився Ну, все так вийшло, тут уже бачили геть зелень було. Почистив, на теж -то нагород чистив. Це жесть. все тут, достань, від краю діблю і все. Не знаю, сіять уже подожду. Трошки Так, отже, одіскували ми, що зараз? Зараз чіплятиму плуг, треба буде наварити на них ресори. На цей далі приїде брат. Навірно, Поїду сіять, може ось хай земелька трохи провіє, бо ось, там, де я в ну, другий город діскував, то там капець так сиро. Тому коротше. Зараз побачимо. Зараз щепляю плуга е і займаюсь плугом. А після обіду може поїдемо орати. Вже починаємо. Тому отак. Так, друзі, їжімо. Поки я сівалку почистив від... від болота, сошнаки, ну, сошнаки почистив, на це З цим рулем так небезпечно, треба сюди замовити таке, як на 892-му. Або оцю лямду поставити. Так. Отже, 892-й вже із клубом ці ресори бабка там наварює. ми зараз сіємо і також чіпляємо плуко і їдемо вже в орати отже ось заїхали вже на поле скільки 45 мм дощу випало так О, шо, передача o povo de São Paulo, a gente não Я наче перший. Треба трошки він пас скутити. Крутив. Це нас тут. Це Так, да, Тепер треба винта центрально трошки розкрути, бо передній попередній багато бере. Так. Ну а тут на 80 я просто якось В з ліковим. Ну по-моєму, в прошлом і позаписував собі все в блокнот. Сразу вчепився. Сразу вже отрегулірував по тим даним і все. На поле. Ну краще, центральний, центральний винтом ще погрався. Яка земля. Коли сугірше, центральний винт треба заглибляти, щоб ліс. Зараз чітко видно, передніх сильно перекидає, торцює. Ми вже центрального винта трошки підмілили і оцю ліву тягу, оцю вертикальну, трошки закрутили, щоб вуга трошки так сюди наклонила. І як бачите, чітко почало докидати. І глибина є, і все є. 19. 892 взяв по 18 її. Короче, день добігає кінця. Сьогодні ось родом. Вже їдемо. Завтра зранку треба по справах поїхати в район. А потім виїжджати в його Всім дякую за перегляд! Ставте лайки, підписуйтесь на канал.